Слава Ісусу Христу! Дорогі наші підписники та глядачі наших каналів Слово Боже! З вами ми робимо мільйонні покази та сотні тисяч репостів на відео про пекло та рай, вічне життя, науку про створення світу, вигнання диявола та прощення гріхів. Разом ми говоримо про Христа по всій планеті. Якщо ви не є частиною живої церкви, напишіть нам і приєднаєтесь. Ісус заснував церкву, яку не здолають ворота пекла. Жива церква, Слово Боже, чекає на вас. Разом з Христом ми переможемо війни, полон, рани, горе і біль. Бережи вас Бог! Запрошую вас на онлайн-конференцію щонеділі о 14:00 та о 19:00. Напишіть мені в Телеграм або в коментарях під цим відео. Амінь.